Вийшла записати відео, поділитися своїми відчуттями. Зараз ці дні просто кидає настільки зі сторони в сторону, що це не описати словами. І чим більше ти себе звільняєш від блоків, ну, це не означає, що це всіх так, далеко не всіх так. Але досліджуючи себе, кожного разу бачу ось цю особливість своєї частоти. Це не означає, що хтось кращий, хтось гірший, хтось вищий, хтось менший, хтось яскравіший, хтось тускліший. Це взагалі не про це, це про особливості кожної людини, да, наскільки важливо відчувати свою частоту, наскільки важливо відчувати, а як тобі з нею справлятися, як ти можеш її проявляти, які в неї особливості. Тому що в цьому є як плюс, так і мінус. І я побачила, що от сьогодні просто, от буквально вчора я в Телеграмі ділилася, да, з вами про те, що знову бар'єр певний злетів, певний слой, енергія вивільнилася. І коли в мене таке відбувається, це означає те, що моє серце може вмістити більший об'єм низької частоти, яку я можу через себе як сосуд трансформувати. І сьогодні я завжди це проживаю з емоціями, тому що его, звичайно, ще присутнє, да, ще Катя не навчилася швидко це трансформовувати, швидкість в мене ще не та, ще є якісь ось такі, а може воно так і має бути, я не знаю. Коли я всередині себе відчуваю біль, <laughs> ніби половини планети. І це не фізичний біль, це якийсь біль, знаєте, душевний. І він настільки глибокий. Але коли я ось ці емоції так проживаю, я так швидше виходжу, я так швидше трансформовую це. Але моя особистість якби своїм сприйняттям не розукрашити це не може, тому що це настільки сильно і явно відчувається.
І сьогодні я говорю зараз це не для того, щоб там пожалітися, поплакати, пожертвити, взагалі ні. Просто от те, що відчувається, да, от так емоції проявляються, да, через сльози воно очищає, трансформовує, це нормально. Для мене це взагалі <laughs> нормально, норма моя кожного дня. І я просто йду на природу і якби все, подихаю, і мені стає легше, і воно швидко трансформовується. І кожного разу, коли ось ці об'єми я через себе пропускаю все більше і більше, я відстежила, що всередині мене з'являється якась своя віра, нова віра, світле і темне. І мені пояснюють, да, дух мені пояснює, що це таке, для того, щоб я такі моменти, да, проживала з легкістю, щоб я на цьому не зациклювалася, швидко з цього виходила, але при цьому я дозволяла собі ці емоції випліснутися. І ось ця віра, вона мені показала картинкою. Ось є ось цей знак інь і янь. З одної сторони світлої є цяточка чорна, з іншої чорної сторони є цяточка світла. І душі портали, вони знаходяться посередині ось цих двох частин. Тобто вони стоять посередині як спостерігачі, як мені завжди це показують як трансформатор. Сітка така, сітка енергетична, через яку кожна людина, коли проходить, наприклад, якщо людина зі мною стикається, да, вона доходить до цієї грані нуль, і вона для себе визначається, куди вона йде, але при цьому, коли вона дуже світла, стикаючись зі мною, вона починає бачити оту маленьку часточку темноти в собі. Коли дуже темна, вона в собі починає бачити цю часточку світла. І тобто ось це, коли воно посередині, воно в балансі. Коли воно йде більше, відповідно, да, через мене, як ось цю енергетичну сітку, людині це фонить, це трансформується. Тобто я, як енергетичний портал, да, трансформатор, в який <laughs> ставити два пальця і тебе током шибане конкретно, але при цьому ти після того виходиш зовсім іншою людиною.
Але в цьому заключається ось ця гра дуальності, да, і ось такі її правила, і ми на ці правила погодилися, тому що для нас це прикольно, да, це гра. Гра, в якій ми дістаємо ось такий глибинний чуттєвий досвід для себе. І через ось цей досвід чуттєвий ми, як вищі цивілізації, да, вища свідомість, тому що ми, люди, так само ми являємося цією вищою свідомістю, які зробили свою копію, заземлили себе ще нижче для того, щоб в ось цьому розділенні пізнати себе і через ось цей чуттєвий досвід, чуттєвий ресурс, який так само транслюється як така, ну, телепатично, можливо, там воно передається, да, нашою свідомістю, і ми так досліджуємо ось ці процеси, і з цих процесів ми створюємо щось нове. І це дуже цікаво з вищої точки, да? А з людської точки, то тут нам здається, що це каторга прям. І от ось ця віра зараз мені потихеньку починає формуватися в плані того, що я не, точніше, що я і там, і там. І в мені цього рівно по половині. Тобто в мені присутня як і сама вища частота абсолюта, і в мені присутня так само, так і самий нижчий демон, який так само на рівні зі світлом стоїть. І я можу цими енергіями користуватися і тою, і тою, наповну. І коли люди до мене зі мною контактують, вони стають оголені, а це неприємно. Це неприємно, тому дуже часто, коли такі в мене процеси відбуваються, коли я відчуваю, що дуже сильно <laughs> свічу там, чи навпаки, я дуже сильно зараз на дні, в ці моменти до мене людей не підпускають. Їх просто не підпускають. Тому ось ця сила духу в мені, вона дуже велика, тому що саме всередині себе, наодинці з собою і в чесності з собою, да, я дуже швидко, ну, якби стараюся швидко з цього виходити, швидко це трансформовувати і, якщо необхідно, швидко усвідомлювати програми, в яких ми знаходимося. І все більше і більше я почала помічати, що ось ці енергії, які проходять через мене, да, різні частоти, вони вже далеко не про мене. Вони вже про нас. Вони вже про нас, і я вже не відчуваю, де тут я. Був період, коли я працювала конкретно своїми установками, да, своєї его-особистості, там ще щось, обмеження. А зараз це вже зовсім інше. Це вже зовсім інше, на зовсім іншому рівні. І воно, знаєте, воно вже колективна наша свідомість. І тому в мене ззовні, да, немає нічого такого, на перший погляд, особливого в плані якихось приключень в житті, да, тому що ось ці процеси, вони відбуваються всередині, і я їх можу відчути тільки всередині, і набагато швидше можу трансформувати всередині себе, тобто знайти навіть ось цю причину, розв'язати кармічний вузол, усвідомити, який урок. І це всередині мене відбувається набагато швидше, тому мені ззовні не треба фізично це проявляти, да, для того, щоб я це розмотала, щоб я це побачила. Воно просто всередині фонить. Фонить, підсвічується, куди треба направити фокус уваги. І зараз от я відчуваю, як я знаходжуся на такому родовому слої, і цей слой, він вже навіть не тільки мого роду стосується, а от знаєте, в мене навіть буває таке, що от ві сні, в свідомих снах, просто, да, от моя свідомість, вона ніби розщеплена на різні такі частини, і при цьому воно все знаходиться в одному, і я це спостерігаю. І я це спостерігаю, я навіть чую, як ми розмовляємо, я навіть відчуваю, які програми є завтик, да, і ніби я, ну, в самій вищій точці це все ми, да? Але ота особистість, яка проживає зараз там якийсь певний сценарій, да, на рівні свідомості воно мені фонить, і я зі своєї точки, да, можу це трансформувати, можу направити туди потік енергетичний, який вирівняє ось цей потік, зцілить програму. І з однієї сторони ти усвідомлюєш, що дуже глибокі процеси через мене як <laughs> тіло, да, відбуваються, через свідомість мою.
А з іншої сторони, ти інколи падаєш в ось це его, в якусь гординю і топаєш ножку, і хочеш сказати, я хочу на море, я хочу ще кудись. Таке теж буває. Але, як кажуть, у Бога свої плани на нас. І треба цьому не сопротивлятися, тому що будемо страждати ще більше. Ось. І я знаю, що, можливо, є ті, хто себе так само в цьому впізнає, хто так само відчуває якісь ось ці процеси глобальніші. І те, що дух мені зараз показує, да, от на рівні родовому, да, як це відбувається, як ось цей пласт кармічний, да, через мене як трансформатор проходить. Тому що да, ми всі думаємо, що нам інопланетяни допомагають, да, десь там з неба, з своїх тарілок. А насправді ми всі інопланетяни знаходимося тут на землі, в цих тілах фізичних, і ми являємося цими порталами тут. І є ті, які допомагають ось цю, як сказати, густу таку енергію, да, яку ми століттями накопичували, допомагають трансформовувати. Тому що в цій енергії так само є ресурс. Те, що нам здається, що воно темне і якесь там не дуже хороше, да, насправді, чому воно просто, його ж можна на рівні енергії просто отак стерти і все. Але ні, тому що там в ось цій болі, да, в ось цих низьких енергіях накоплений ресурс чуттєвий. І коли ось це відчуття, коли ось ця біль проходить через трансформаторів, да, таких душ трансформаторів, ми з цього дістаємо ресурс. Да? Ми з цього дійсно дістаємо величезний ресурс. І ось таким чином ми допомагаємо і індивідуальним душам, і роду, і народу, і планеті ось таким чином переходити в ось цей етап вознесіння. Да, ось таким чином частота на Землі, вона змінюється.
<sighs> Все, мені вже легше стало. Поговорила з вами, висказалась. <laughs> Мені вже стало легше. Реально стало легше. Фух.